Майже три години тривоги і атака на промислове підприємство. Так сьогодні, сьомого лютого, розпочався ранок на Львівщині. За офіційною інформацією, росіяни вдарили по області щонайменше двома крилатими ракетами, одна з яких спричинила пожежу, частково зруйнувавши промисловий об'єкт.
За даними повітряних сил Зе Ес У, ворожі ракети на територію Львівської області залетіли приблизно о сьомій годині ранку. Небезпека була у Львові та Самборі, а о пів на восьму начальник ОВА повідомив про вибухи у Дрогобичі. На щастя, обійшлося без постраждалих.
В місті Дрогобич, промисловий об'єкт. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом. Величезне дякую нашій протиповітряній обороні.
За словами очільника Львівщини, пожежу, яка виникла у Дрогобичі, загасили ще вранці.
За інформацією Де Ес Ен Ес, внаслідок пожежі пошкоджені дах на площі п'ятсот метрів квадратних та автомобіль-сміттєвоз. Люди не постраждали.
Уламки ракети, яку підбили наші сили Пе Пе О, згодом знайшли і вже знешкодили в одному зі сіл Миколаївської громади Стрийського району. Вона впала за чотириста метрів від житлових будинків і, на щастя, не здетонувала.
Наполегливо прошу, якщо вам трапилася подібна знахідка, у жодному разі не підходьте до неї, тим паче не торкайтесь. Уламки можуть бути смертельно небезпечними. У таких випадках негайно телефонуйте у поліцію за номером сто два. Максим Козицький, начальник Львівської обласної військової адміністрації.
Про ліквідацію наслідків ракетного удару на Львівщині станом на тепер, а також про роботу Львівської обласної ради будемо говорити з В О голови Львівської обласної ради Юрієм Холодом. Пане Юрію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ранок почався у всіх нас неспокійно. Ворог чергове атакував Україну, чергов... атакував і Львівщину. Є у нас влучання. Що відомо про ліквідацію атаки станом на тепер? Ваша офіційна інформація.
Дякувати Богу, всі живі і здорові. Дякуємо Збройним силам, дякуємо нашим захисникам, які тут збивають ракети. Головне, що всі залишились живі. Звичайно, є пошкодження промислових об'єктів, так, автомобіль один є пошкоджений, але це всього-навсього матеріальна шкода, і я вважаю, що такі, такі збиття для нас підходять. Крім того, збили одну ракету, знайшли їх уламки в Стрийському районі. І сьогодні є велике прохання теж до всіх, хто нас дивиться. Як бачу тільки уламки, то одразу телефонувати в сто два чи Де Ес Ен Ес для того, щоб органи могли приїхати, або поліція, або пожежні, і цю територію правильно дослідити, так як уламки можуть знаходитися на більшому шматку і на більшій ділянці, ніж знаходиться сам, сама ракета, яку збивали.
Не треба, та, не треба вважати, що це сувенір.
Руками нічого не чіпати.
Це не сувенір.
Взагалі, навіть не підходити. Бачимо, що є підозрілий об'єкт, краще в будь-якому випадку дзвінок, і приїдуть хлопці, правильно глянуть територію, подивляться, можливо, десь ще є якийсь організм, який може працювати, живий, і то пояснюю так, як люди це, це бачать.
Живий.
Тому швидка реакція, буквально телефони всюди працюють, і наші хлопці приїжджають, правильно досліджують це питання і тоді роблять цього.
Дуже важливо, що ми в нашому ефірі на цьому наголошуємо, насправді, тому що наша та цікавість, піду подивлюсь, що там, це таке може до біди призвести.
Ну, але от навіть так, є варіанти, коли ракети не розриваються до кінця або залишається ракетне паливо. Тобто це дуже небезпечно, тому просимо всіх, хто став свідками падіння цих уламків або знайшов їх десь у лісі, побачив, відразу звертатися до відповідних служб, як і зараз закликав пан Юрій Холод.
І до роботи обласної ради. Ми вже два дні розповідаємо про обласну раду в наших ефірах. Вчора у нас був Олег Паска, ми говорили про резонансне рішення. Вчора на сесії нарешті завершилась епопея з передачею закладів профтехосвіти у обласну власність. Ми вчора розповідали, сьогодні ще наголосимо, що цікаво виходить. Місто буде їх фінансувати, але область буде мати їх у власності. Як будете співпрацювати, щоб, ну, скажу так, не сваритися?
Скажу, це тільки початок. Ми перша область в Україні, яка прийняла з державної власності профтехосвіту. Це перших вісімнадцять закладів. Далі ще нас чекає наступні два-три етапи. Ми зараз готуємося до прийняття наступних закладів профтехосвіти. Що стосується тих, що прийняли зараз. Дев'ять з них знаходяться на території міста Львова. Що сьогодні є дисонанс, що міська громада фінансує це з міського бюджету. Але це нормально. Чому? Тому що Пе Де Ф О сьогодні залишається в громаді міста Львова. Не тільки від закладів профтехосвіти. Ми бачимо тут і заклади вищої освіти, які теж від міста не, додатко-, не, не отримують додаткового якихось привілегій. Тому це нормальні речі. Хоча я думаю, що в подальшому Мінфін зробить іншу пропорцію Пе Де Ф О або дасть додаткову субвенцію для того, щоб ми правильно розвивали заклади профтехосвіти. Вчора стався справді історичний випадок, бо жодна область в Україні ще цього не прийняла. В Дніпропетровській це передали місту Дніпру, хоча вже сьогодні, кажуть, там будуть висотки. То у нас зовсім інші наміри. Ми маємо таку велику надію на профтехосвіту вже зараз. Чому? В першу чергу хочу сказати, це для нас великий кадровий потенціал.
Не всі мають бути юристами, правильно?
Взагалі, дивіться, нам треба розуміти, що держава сьогодні має швидко генерувати спеціалістів. Ми не можемо чекати п'ять-сім років, поки ми виховуємо спеціалістів. Нам сьогодні потрібні інженери, техніки, слюсарі, зварщики, друкарі і так далі. А це потрібно вже стати і йти на практику працювати. Це номер один. Номер два, ми сьогодні маємо швидко змінюватися, тому що нам економіка нашої держави і війна диктує зовсім інші умови. Тому маємо вчити спеціалістів по дронах, маємо вчити спеціалістів, які будуть виробляти дрони, літати на дронах і так далі.
То й третє, хлопці скоро будуть повертатися. Так? Ми вже сьогодні перший етап закону про мобілізацію. Він говорить про те, що тридцять шість місяців і хлопці будуть сюди повертатися. Що потрібно? Треба швидко їх вчити, щоб вони могли включатися в роботу, щоб вони могли себе дореалізовувати і реалізовувати для економіки України. І друге, щоб вони могли міняти свої професії. Часто там є і журналісти, і медики, і економісти, і юристи, і бухгалтера, і так далі. Але вони, коли прийдуть сюди, потрібно буде важку робочу силу. Сьогодні на фабриках, заводах і немає вже робочих сил. Навіть водіїв звичайних теж немає. Тому маємо дуже тяжко.
Електрика знайти складно. Так.
І, на жаль, це так буде продовжуватися, бо війна триває, і кількість чоловічої сили там потрібна якомога більше, бо ми маємо тримати ворога. Тому заклади профтехосвіти мають розвиватися. Вони мають розвиватися спільно з громадою Львова, з іншими громадами, ми їх будемо долучати точно. І найважливіше, вони мають розвиватися з бізнесом. Бо бізнес має диктувати, казати, дивіться, нам потрібно сьогодні енергетики чи гірничо-добувна нам потрібна галузь, яку потрібно розвивати. І на базі цього ми маємо давати замовлення на регіональному рівні для закладів профтехосвіти. Я вважаю, що це правильна логіка, яка має дати плідний результат. Можливо, деякі зовсім потрібно переробити заклади профтехосвіти. До прикладу, у нас є заклади профтехосвіти, які знаходяться, ну, дуже глибинних місцях. Напевно, скоріше за все, ефект знань, ну, там не, не глибокий. Та? Тому ми маємо робити, приєднувати їх до тих, які провідні є вже сьогодні у Львові, в Дрогобичі, в Самборі, в Стрию, в Червонограді. І щоб ці викладачі могли їздити навіть в найглибші точки Львівської області і давати якісні знання для хлопців і дівчат, які туди приходять. Тому вчора для Львівської обласної ради було таке важливе рішення. Ми бачимо, його підтримали більшість залу, та, вісім з дев'яти фракцій. Це теж сьогодні для розбалансованої ради є важливе рішення, і ми показали, що обласна рада в першу чергу думає про інтереси області, та, а не конкретного міста і не конкретного чиїхось інтересів. І це тішить.
Ну, от, власне, так, за кілька місяців вдалося навіть трошки зрушити питання із Т В К, завести кілька нових депутатів до Львівської обласної ради. Ну і, як ви сказали, за одне рішення проголосували відразу шістдесят три депутата, так, і це вже виглядало як нормальна конструктивна робота. Чи дасть це змогу перезапустити загалом роботу Львівської обласної ради, бо бачили кілька попередніх сесій, де були дійсно проблеми і з явкою депутатів, і з голосуваннями депутатів.
Ми вчора зробили крок номер два. Вперше за останні півроку точно зібралася президія Львівської обласної ради. Вона не могла зібратися по причинах того, що частини депутатів уже не в депутатах, когось і вже немає серед нас. Але вчора зібрався кворум двадцять депутатів, які Ну, напевно, точно за півроку вперше погодили чергову сесію. Для мене це теж велике досягнення. Це означає, що після сесії одразу, це, це була важлива умова, бо е, в будь-якому випадку важко їх зібрати.
Одразу після сесії ви їх зібрали, щоб не, не розійшлися.
Ми зібралися, двадцять хвилин пройшло.
Ну, ми пам'ятаємо одну сесію, коли ви до нас приходили, розповідали, що після обідньої перерви в залі стало пусто.
В кожного є робота, в кожного є якісь свої плани, і депутати розходяться. Так? Ну, є, була така практика. Вчора було по-іншому, вся сесія пройшла, ви бачили, депутати постійно в залі, піднімалися важливі питання, і медичні питання, питання Шухевича, заяви, звернення, і після цього ми зібрали президію. Тому двадцять сьомого лютого уже наступна сесія, де понад сорок запитань в різних галузях, які стосуються Львів, Львівщини загалом. Тому я сподіваюся, що, можливо, навіть вдасться якісь зробити нові рішення в комісіях. Точно депутати мають зайти в депутатські комісії і працювати на благо Львівщини. Думаю, процес пішов.
Зміни керівників комісії очікувати двадцять сьомого лютого.
Зміни керівників комісії, можливо, навіть президії, можливо, навіть керівництва.
І голова обласної
Все може бути.
Це ціла інтрига
ради.
Ми навіть ці речі сьогодні проговорюємо.
засідання. Чергове засідання обласної ради перетворюється на
Сьогодні ці речі теж вже проговорюються.
Ми вас одразу запрошуємо двадцять сьомого лютого до нас на ефір.
інтригу.
Внесіть, будь ласка, у графік.
Дякую. Я думаю, буде мінімум дві пленарки, бо це дуже багато е, таких питань, тому
Назбиралося.
Два рази запросив.
назбиралося. Два рази готовий прийти.
Ну і навіть ця позачергова сесія, вона теж виявилася плідною. Окрім питання профтехосвіти, було вирішено ще й питання щодо медичної галузі. Так, зокрема, це передача шкірвендиспансеру, його приєднали до Львівської обласної лікарні, а бюро судмедекспертиз назад віддали чомусь державі. Так, чому таке рішення було прийнято?
Коротко для наших мешканців Львівщини, всіх, хто нас дивляться сьогодні, що це відбувається. Сьогодні держава в вигляді ен ес зе у не готові платити окремим таким непрофільним закладам, як шкірвендиспансер. Відповідно, що це нам дає? Сьогодні ми би мали зобов'язання кожного місяця витрачати один кома вісім мільйона гривень обласного бюджету на цей шкірвент. Так, це правильні речі, потрібно витрачати на лікарів, є сьогодні така потреба. Але якщо держава в пакеті, який стосується обласної лікарні, готова за це платити, тоді треба туди віддати шкірвент, щоб нам держава платила. А один і вісім щомісячних краще відправити на дрони чи на інші наші потреби для Збройних сил України. Це була основна мотивація, чому ми це робили, і це треба було швидко зробити, щоб не нарощувати оцю кількість додаткових видатків. Що стосується судмеду, тут простіша ситуація. Держава каже, дивіться, ми сьогодні створимо відділення судмедекспертизи в кожній області. Судмедекспертиза сьогодні дуже важливий орган, який є. Чому? Бо тому що ви знаєте, коли наші хлопці, на жаль, вже сюди приїжджають в останню путь, потрібно правильно надати висновки свої. Судмедекспертиза наша це робила. Це було обласним закладом. Але якщо держава теж готова фінансувати, для нас це там понад сімдесят мільйонів, сімдесят п'ять, якщо я не помиляюся, і це теж дасть можливість обласному бюджету в інше русло віддати цей фінансовий ресурс. В той же час там будівлі залишаються в обласній власності, ми і далі керуємо тим нерухомим майном, яке у нас залишається.
Ну і на завершення не можемо, ви вже згадували про музей Шухевича, ми обов'язково хочемо про нього спитати, яке бачення у Львівської обласної ради? Я нагадаю нашим глядачам, що першого січня росіяни знищили музей Шухевича, але погруддя Романа Шухевича тоді вціліло. Це була ворожа атака росіян. Тут, до речі, теж цікаво, тому що музей – це є відділ комунального закладу обласної ради Львівського історичного музею, а, власне, будинок і земля – власність Львівської міської ради. Ну, вам треба дружити, знаєте, щоб всім керувати. Як будемо відновлювати?
Ну, в нас точно любов з міською радою, то вони нас, то ми їх. Але е, що стосується цієї ситуації, в першу чергу хочу сказати, що вже першого числа наша комісія обласної ради була там, наші представники оглянули це місце. Звичайно, воно зруйноване вщент, там мало що залишилося. То заклад наш, який належить до історичного музею Львівської обласної ради, сьогодні має одну стратегію. Точно потрібна відбудова. Вчора була пані Марія, вона дочка, яка наголосила, що не потрібно очікувати війни, а сьогодні вже є потреба для цього. Як тільки ситуація склалася, була моя ініціатива стосовно створення віртуального музею. Це дасть можливість точно не втрачати можливе бажання мешканців Східної і Центральної України побачити музей Шухевича. Бо, до речі, мені здається, до того, як ця ситуація склалась, він мав меншу популярність. Зараз точно має більшу популярність. І про це пані Марія говорила, що активніше люди почали цікавитися, де ж все-таки була це помістя. Так? Тому маємо сьогодні можливість відбудувати. Ми дали завдання нашому управлінню культури, релігії, для того, щоб вони створили далі стратегію бачення. І ми могли це затвердити на сесії Львівської обласної ради для того, щоб відбудовувати. Я впевнений, що відбудова має бути. Я радий, що сьогодні є меценати, які готові туди давати фінансовий ресурс. І я думаю, що місто Львів теж би підтримало цю ідею, бо в першу чергу хочу сказати, що коли наші хлопці стоять там на, на теренах війни, на теренах боротьби з москалотою, то вони борються не тільки за нашу землю, за нашу культуру, релігію, нашу ідентичність. Тому цього не потрібно від... викреслювати, потрібно відбудовувати і показувати ще раз москалоті, що ми сильні і нас точно не подолати.
Ну і про це, мабуть, і, як ви казали, інтерес до цього музею і про те, що війна ця йде також за культуру, свідчать ці удари. Так, ці удари першого числа прилетіли по музею Шухевича і по навчальному закладу, де вчився е, Бандера. Так, тому вони летіли через всю країну, їх запускали аж з території ворога. І для себе треба зрозуміти, якщо ворог хоче знищити такі наші культурні цінності, то чому вони для нас не мали до цього моменту цієї надзвичайної ваги? Тому так, його треба відновлювати в будь-якому випадку, і дякуємо за це рішення.
І цінувати нашу культуру. Дякуємо вам, що ви до нас прийшли.
Дякую.
В О голови Львівської обласної ради Юрій Холод був гостем у цій частині «Головне за день». Говорили ми про ліквідацію ракетного удару росіян нинішнього, а також про роботу Львівської обласної ради.